Вітаю! Південна Америка – це ж континент справжніх крайнощів. Тут і найдовші гори, і найбільші низовини. Але звідки все це взялося? Як він став таким, яким ми його знаємо? Давайте розберемося. Сьогодні ми, по суті, прочитаємо його геологічну історію, яка написана просто в камені, і зрозуміємо, які ж потужні сили з глибин землі створили цей, ну, просто дивовижний світ. Ну що ж, давайте почнемо нашу подорож з одного, на перший погляд, простого питання. Але воно, повірте, заведе нас у самісіньке серце геології цього континенту. Отже, питання таке. Чому давні інки називали свої величні гори саме Андами? Відповідь, як ми скоро побачимо, просто дивовижно пов'язує між собою історію, мову і, звісно ж, геологію. Отже, наш маршрут сьогодні такий. Спочатку подивимось, як континент дрейфував, потім зазирнемо в його прадавній східний щит, далі народження величних Анд, потім усвідомимо масштаби цієї землі гігантів і наостанок вирушимо на пошуки прихованих скарбів. Ну що, поїхали з самого початку. І так, перший розділ «Континент у дрейфі». Бо щоб зрозуміти, що таке Південна Америка сьогодні, треба, знаєте, зробити такий стрибок у далеке-далеке минуле, в часи, коли вона була лише маленьким шматочком величезного суперконтиненту. Абсолютно вірно. Колись у неймовірно далекому минулому Південна Америка не існувала сама по собі. Вона була частиною такого собі геологічного пазла, гігантського суходолу під назвою Гондвана. Разом з нею там були і сучасна Африка, і Австралія, і навіть Антарктида. Уявіть собі, одна величезна суцільна брила суші. А тепер давайте прослідкуємо за цією епічною подорожжю в часі. Дивіться, десь двісті мільйонів років тому якісь просто титанічні сили почали розривати Гондвану на шматки. І от наш майбутній континент, Південна Америка, вирушив у самостійне плавання на захід. Цей дрейф, звісно, тривав мільйони і мільйони років, і за цей час сталися ще дві важливі події. Десь шістдесят п'ять мільйонів років тому вона з'єдналася з Північною Америкою через Панамський перешийок, а вже сорок мільйонів років тому остаточно відпустила від себе Антарктиду. Саме тоді вона й набула своєї сучасної такої спізнаваної ізоляції. Окей, тепер ми знаємо, як континент, власне, приплив на своє місце. А зараз найцікавіше, давайте познайомимося з його двома абсолютно різними геологічними характерами. Так, у нього, по суті, є дві особистості. І почнемо ми зі східної. Це його стародавній, такий собі, знаєте, спокійний і неймовірно стабільний фундамент.
Так що ж це таке тектонічний щит? Ну, найпростіше уявити його як таке собі кам'яне серце континенту. Це неймовірно древня і міцна основа. Вона складається з найстаріших порід нашої планети, які за мільярди років просто застигли і перетворилися на такий собі монолітний, надзвичайно стійкий фундамент. І от саме цей прадавній фундамент його називають південноамериканською платформою і диктує, яким буде весь рельєф на сході континенту. Через нього тут панують просто велетенські пласкі низовини, як от е, знаменита Амазонська. Ну і, звісно, масивні заокруглені плоскогір'я. Це, по суті, геологічно дуже спокійна зона. Тут мільйонами років не було якихось значних землетрусів чи вивержень вулканів. А тепер давайте різко змінимо картинку. Перемістимося зі спокійного сходу на захід, на геологічно активний буремний край континенту, бо саме тут розгортається справжня геологічна драма. Саме тут і формується те, що геологи називають складчастим поясом. Що це таке? По суті, це результат колосального зіткнення. Уявіть, що край континентальної плити буквально зминається, наче тканина, у велетенські складки. І ці складки, піднімаючись, і стають горами. Давайте розберемо, як це працює. Ось дивіться, океанічна плита з боку Тихого океану повільно, але невпинно рухається на схід і ніби пірнає під масивну континентальну плиту Південної Америки. Цей постійний тиск знизу змушує край континенту зминатися і вигинатися вгору, ну наче хтось зминає аркуш паперу. Саме так і народжуються величні Анди. І найцікавіше, цей процес, він триває просто зараз, у цю саму хвилину.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Просто подивіться на цей контраст. Це ж два абсолютно різні світи на одному континенті. На сході стародавня пласка геологічно спокійна платформа, а на заході молодий, нестабільний, сейсмічно активний пояс з височенними горами. Ось у цьому протистоянні і полягає головний геологічний секрет Південної Америки.
Ну а такі потужні геологічні процеси, звісно, створюють ландшафти просто неймовірних, космічних масштабів. Давайте просто подивимось на цифри, щоб це усвідомити. дев'ять тисяч кілометрів! Просто спробуйте на мить уявити цю цифру. Це найдовший континентальний гірський хребет у світі. Це суцільна кам'яна стіна, яка тягнеться вздовж усього західного узбережжя. У світі просто немає іншої такої гірської системи на суходолі. Їй немає рівних.
Але Анди – це не тільки про довжину, це ще й про висоту. Їхня найвища точка, гора Аконкагуа, піднімається на висоту майже сім тисяч метрів, шість тисяч дев'ятсот шістдесят, якщо бути точним. Це, це просто колосальна висота, найвища вершина у всій західній та південній півкулях. Взагалі, найвища у світі за межами Азії. Добре, а тепер знову стрибок на схід, на ту саму стабільну платформу. І що ми бачимо тут? Амазонську низовину. Її площа п'ять мільйонів квадратних кілометрів. Це, це складно навіть уявити, це просто гігантська територія, найбільша низовина на всій планеті. Справжнє зелене море, яке, кажуть, можна охопити поглядом лише з космосу. Але ж геологія – це не тільки про рельєф, правда? Це ще й про те, що приховано в надрах, про неймовірні багатства. Недарма ще конкістадори так відчайдушно шукали тут міфічну країну золота, знамените Ельдорадо. І ось тут ми повертаємося до того самого питання, з якого почали. Чому ж все-таки Анди? Так от, відповідь криється в мові інків. За однією з найпопулярніших версій, слово «анти», від якого походить назва, означало «мідь», «мідні гори». Тільки вдумайтеся, це ж ідеально показує, наскільки тісно геологія була пов'язана з життям людей. Вони просто назвали гори на честь їхнього головного скарбу – міді. І подивіться, як чітко це все простежується. Різні геологічні зони, різні скарби. Ось, наприклад, на заході, в молодому Андському поясі, де повно вулканічної активності, там знаходять кольорові метали – мідь, олово, срібло, золото. А на сході, на древніх кристалічних щитах, зовсім інша історія. Там залізо, марганець, боксити. Ну а в низовинах, в осадових басейнах накопичились нафта, природний газ і вугілля. А масштаби цих багатств, вони просто вражають. Тільки подумайте, приблизно двадцять відсотків світових запасів міді тут. п'ятдесят відсотків, тобто половина всіх смарагдів світу, теж звідси. І це ми ще не говоримо про величезні поклади заліза, бокситів, олова, срібла, золота, нафти. Південна Америка – це без перебільшення справжня геологічна скарбниця нашої планети.
Тож який висновок? Історія Південної Америки – це не застигла картинка, це динамічна, жива розповідь про зіткнення і розходження, про вічний танок стабільності та руху. Ця історія написана просто в її скелях. І процес цього творення не зупиняється ані на мить.
І все це, звісно, підводить нас до одного фінального запитання. Процеси, що створили Анди, досі тривають. Тектонічні плити продовжують свій повільний, але невпинний рух. Тож, якою буде Південна Америка через мільйон років? Можна тільки здогадуватися, бо її геологічна історія ще далеко-далеко не завершена.